Пронто, пронто, мої кохані, до чого приведе спілкування з цим чоловіком? Продумайте про чоловіка, індивідуальні розклади, тридцять-п'ятдесят хвилин, онлайн, офлайн, відповіді на запитання. Якщо вас мучить щось, запитайте краще і зробіть висновок, що вам робити далі. Пам'ятайте, що ви свою долю робите самі. Ви завжди її визначаєте самі. Виходячи з того, в який крок ви зробите, в сторону Миколи або в сторону Івана. І це ваша відповідальність, дівчата. Тому беріть на себе відповідальність. Беріть відповідальність за своє життя, за те, що в ньому відбувається. Бо ви іноді самі не знаєте, чого ви хочете. Це реально, коли мені понаписували свої бажання, то це просто ні про що. Я хочу бути щасливою, зіронька моя. Щастя усіх – це своє. Для когось щастя – це дитина здорова, я чесно кажу. От просто хочу здорову. А для когось щастя – це бриліант в п'ятнадцять карат. Тому, якщо ви досі не знаєте, що зробить вас щасливими, довіртесь вищим силам і закажіть амулет на ту сферу життя, яку хочете поправити. І вищі сили все зроблять за вас. Знижка вісімдесят відсотків до кінця цього тижня. І так, дивимось, до чого приведе спілкування з цим чоловіком. Ох, зараз ви вагаєтесь, до речі, чи потрібен вам цей чоловік, чи не потрібен. Або у когось, у когось, дівчата, є третій фактор у відносинах з цим чоловіком. Тобто є щось, що вам заважає з ним будувати відносини. Так, старший аркан Луна, ви не все знаєте про цього чоловіка, бо є те, що від вас скрито, оцей третій фактор. Да? А у когось, ось хто з вас вагається, чи треба мені цей чоловік, чи ні, то ви не все про нього знаєте, і у вас можуть бути навіть страхи, причому страхи, які ви самі вигадали, дівчата. Запам'ятайте, всі страхи – це з нашого минулого, тому переключайтесь на майбутнє. Дівчата, до чого? Він імператор. Боже, яка я щаслива! Всі, хто мене дивляться, дівчаточки, я вас поздоровляю, бо закінчилась в вашому житті ера принців, ера рицарів. Нарешті у ваше життя йде імператор. Це чоловік, це він, це він, про кого ви питали. Чи чоловік, який буде готовий одружитися на вас. Чоловік, який готовий буде взяти відповідальність за вас, народити з вами дітей. Він вміє опікуватися жінкою, він вміє заробляти гроші, він має соціальний статус. Так. І ви для нього красива, емоційна, як я, ярка, дівчата, сексуальна, приваблива.